Ціною їх життя ви живете.
Війна жорстока, невблаганна і кривава. Вона забирає нас з мирного життя. Під звуки вибухів, гул ракет та свист куль зранює серця втратами. 26 доль захисників, 25 чоловіків і одна дівчина. Вони з різних сіл та підрозділів, але з однієї – Сухополов'янської громади. Всі ці герої зі зброєю в руках захищали свою родину, дім, рідну Україну від загарбника і полягли за наш мир і свободу. Сьогодні світлини кожного, хто боровся і поліг за батьківщину, вишикувалися в один безсмертний стрій на Іосафівській площі у Прилуках. Поруч проходять перехожі, зупиняються, під стукіт серця мовчанням вшановують своїх захисників. 15 травня у День сім'ї зібралися родини, в яких ворожа війна забрала одних із найрідніших – сина, доньку, брата чи сестру, чоловіка, тата. 26 сімей та один біль на всіх. Однаково гіркі сльози та спустошені душі. Їх хоч на мить заповнює згадка. Світле відчуття, що рідна людина поруч. З блакиті спускає світлий промінчик і ніби гріє своїм теплом. До світлини свого чоловіка, героя Володимира, вдова Наталія принесла конвалії. Каже, любив прості квіти.
Це була людина любов. Він ніколи на кого не ображався, всіх любив, життя дуже любив. Просипався, це було свято. Все робив з великою любов'ю, з великою радістю. З ним було жити дуже легко. Під великим захистом, під великою любов'ю. Ніколи ні в чому не відмовляв, ніколи не ділив роботу домашню на жіночу і чоловічу. Брався з радістю у всьому допомагати. Був дуже великою людиною, доброю, з широкою душею і з люблячим серцем. Таким ми його запам'ятаємо на все життя.
Зі своєю опорою, рідним і незамінним, Наталія Мазуренко спілкується подумки. На алею приходить ніби побачитися, заглянути в очі. І її герой легеньким вітерцем, неначе рукою, доторкається до обличчя.
Кожен день приходжу, кожен день, ви знаєте, мене радує, ідуть батьки, ведуть діток і розповідають про наших героїв, і вчать їх шанувати. І для мого серця зраненого це дуже велика отрада.
До свого чоловіка і тата прийшли Аліна та Єгор. Родина Руденків втратила свого захисника Олександра 24 грудня 2023 року. Вдова загиблого героя говорить, він був найкращий. Та не підібрати слів, щоб описати біль. Не існує ліків, щоб його вилікувати. Поруч своєму коханому Сергію вдова Олена Рябовол кладе іриси. Це улюблені квіти її захисника. В німій скорботі прийшла до банера. В сльозах ховає горе. Галина Петрівна Проценко прийшла до синочка Олега. Прикрасила його світлину, запалила лампадку. Ділиться, її Олег залишив лише найсвітлішу згадку.
Дуже добре, дуже щирий. Такого не було. Дуже був хороший.
Він було такий, що не візьме, він все зробить. Це було, не можна словами передати. Дуже щирий ловить до всіх. Хто хай не скажуть усі, до всіх дуже був щирий, дуже добрий.
До єдиної дівчини, що мов троянда квітне серед чоловіків, прийшла тітка та хрещена мама Олександра. Ангеліна Євдокімова осиротіла в 17, а вже в 20 зустрілася серед блакиті з мамою. В молитві, в горі, її згадують вдома. Кажуть, 28 лютого разом з Ангеліною пішла у небуття і частинка душі. Згасли зорі, більше не гріє сонце. Кожна втрата рана, глибока та пекуча. Вона не знає про час, що мав би залікувати, зменшити біль. У день сім'ї кожна з 26 родин в скорботі. Не може обійняти найрідніших. Залишилася пам'ять, зігріває спогад, і кожен перехожий від мала до велика шанує подвиг героїв.
Шановні батьки, дружини, діти, брати, сестри, всі рідні, друзі. Сьогодні ми вшановуємо пам'ять наших захисників, героїв Прилуцького краю, героїв України, які віддали своє життя за рідну землю, за свою батьківщину, за наш з вами спокій, за майбутнє дітей і внуків. У цей нелегкий для нашої країни час, коли йде війна з російським агресором, окремої громади немає. Сьогодні нема окремої Прилуцької громади, Сухополов'янської чи іншої громади. Ми всі разом, бо ми єдина сім'я, ми єдина родина нашої неньки України. І сьогодні я буду говорити слова вдячності від нашої Прилуцької громади вам, шановні батьки, дружини, діти, брати, сестри. Нехай Бог оберігає кожну родину, нехай додає вам сил, здоров'я, натхнення. А ми не перестаємо дякувати нашим Збройним силам України. Ми не перестаємо дякувати всім захисникам, які боронять сьогодні рідну землю. Слава нашим захисникам, слава Збройним силам України! Вічна пам'ять синам і донькам, які віддали найдорожче життя за рідну землю. На все життя, навічно вони повинні жити у наших серцях. Низький уклін усім вам, родинам.
Шанувати світлу пам'ять полеглих героїв – найменше, що ми можемо сьогодні зробити. Кожен і кожна з них разом з побратимами охороняв кордони України. Мужньо боровся і загинув, щоб українці жили у вільній та незалежній державі.
Сьогодні ми всі зібрались тут, щоб вшанувати світлу, звитяжну, героїчну пам'ять про наших мешканців, наших героїв, які віддали своє життя за незалежність, свободу нашої держави. Війна почалася не в лютому 2022 року, вона почалася у 2014 році. І кожен з героїв, хто став на її захист, на захист нашої батьківщини в той час, він заслуговує величезної поваги, шани і належного вшанування. Всі, хто став на захист від початку війни, наші герої нашої громади, вони навіки залишаться в наших серцях і в нашій пам'яті. І ми кожного будемо шанувати і пам'ятати. І сьогодні ми всі разом з вами, наші дорогі родини, розділяємо ваш невтомний біль, вашу скорботу нашою підтримкою, без перебільшення щоденною вся наша громада працювала і працює пріоритетом в своїй роботі саме підтримку родин наших захисників та захисниць. Я запевняю, це буде продовжено.
15 травня, як засвідчення пошани до захисників, на Іосафівській площі відкрили алею пам'яті героям Сухополов'янської громади. Скорботна зустріч, сльози, біль. Кожна родина в душі зі своїм горем співчуває іншій. До створення своєрідного меморіалу долучилися всі ті, хто знає про біль родин, хто його розділяє і, схиливши голову, згадує кожного воїна, на чиїх плечах тримається українське небо.
Я хотів би в першу чергу подякувати, висловити подяку за цю дещицю тієї роботи, нашого обов'язку, яку ми спільними зусиллями зробили по вшануванню наших героїв. Ми в неоплатному боргу перед ними. Тому хотів би подякувати міському голові міста Прилук Ольгі Михайлівні Попенко, виконавчому комітету Прилуцької міської ради, депутатському корпусу Прилуцької міської ради. Окрему подяку висловити народному депутату Верховної Ради Валерію Дубілю за підтримку у зверненні наших родин щодо встановлення і розгортання цієї алеї саме на Ісаафівській площі в місті Прилуки. Нам це вдалося спільними зусиллями, і ми це разом зробили.
Свіжі глибокі рани втрати болять, і це відчуття майже не згасає. Кожен прожитий день – це 24 години без рідної людини, що залишилася лише у пам'яті, в світлинах, у пошані. Вшануємо й ми героїв, чиїми іменами пишеться наше майбутнє.
Безгубченко Сергій Борисович, село Сухополова. Лавренчук Віктор Іванович, село Рудівка. Потієнко Анатолій Юрійович, село Валки. Кравченко Ярослав Віталійович, село Густиня. Євдокімова Ангеліна Володимирівна, село Колісники. Назаренко Богдан Григорович, село Боршна. Васильєв Олександр Васильович, село Миколаївка. Коробейник Сергій Олексійович, село Боршна. Сердюк Олександр Володимирович, село Охіньки. Бабенко Олександр Володимирович, село Пирогівці. Терещенко Іван Павлович, село Смош. Остапенко Сергій Миколайович, село Охіньки. Касяненко Ігор Іванович, село Полова. Подрез Олександр Віталійович, село Малківка. Варченко Павло Петрович, село Дідівці. Проценко Олег Васильович, село Охіньки. Жуйков Павло Анатолійович, село Білорічиця. Трофімов Анатолій Олексійович, село Пирогівці. Котович Артур Васильович, село Пирогівці. Мазуренко Володимир Миколайович, село Пирогівці. Пітель Володимир Григорович, село Маски. Рябовол Сергій Миколайович, село Заїзд. Руденко Олександр Андрійович, село Переволочна. Кудаш Максим Сергійович, село Колісники. Ролін Геннадій Вікторович, село Замістя. Єдінов Євген Анатолійович, село Білорічиця. Мащенко Іван Іванович, село Колісники. Макуха Вадим Миколайович, село Малківка. Лозовий Сергій Миколайович, село Дідівці. Шень Дмитро Валерійович, село Смош. Гулак Анатолій Миколайович, село Заїзд. Ситник Андрій Геннадійович, село Маски. Світла пам'ять полеглим героям.